двадцять дев'яте листопада. П'ятниця. Щоб більше ніколи не розлучатися. Вони-бо насіння, благословенне Господом, і нащадки їхні з ними. Ісаї шістдесят п'ять, двадцять три. Тіна сиділа в лікарняній палаті о третій годині ночі і прислухалася до важкого дихання свого батька. Це була людина, котра колись міняла їй пелюшки і навчала її кататися на велосипеді. Велику частину свого життя він пропрацював робітником в доку. Але зараз рак виснажив його, і він насилу розумів те, що відбувається навколо. Її батько помирав. Більше боротися він не міг. Тіна думала, що зможе без проблем продовжити життя після похорону. Однак після смерті батька виявилося, що все тепер по-іншому. Її переслідував образ батька, якого більше не було. Запах знайомого дезодоранта, яким він користувався, або його улюблена пісня викликала в неї сльози. Тіна говорила: «Знаю, що я тепер доросла і повинна бути сильною, але бувають дні, коли відчуваю себе чотирьохрічною дівчинкою, яка хоче лише одного – аби тато був поруч». Коли ми розлучаємося з дорогими людьми, у серці з'являється пустка. Відразу огортає таке почуття самотності, звільнити від якого не може ніхто, окрім найближчих людей. Втрата найближчих спустошує душу людини. Батьки й матері, які пережили трагічну смерть своїх дітей, дуже хочуть побачити їх знову. Вдови і вдівці прагнуть ще раз обійняти свого чоловіка або дружину. Запитайте підлітка, котрий втратив батька, або послухайте студента, кращого друга якого збив п'яний водій. І вони вам скажуть, як сильно хочуть ще раз зустрітися зі своїми близькими. Святе Письмо обіцяє нам такі радісні зустрічі. У нашого Господа є ключі від могил і смерті. Він творить усе нове. Настане день радісного возз'єднання. Наші близькі не пішли назавжди. Могила не поглинула їх навіки. Ми не втратили їх безповоротно. Вони відпочивають в Ісусі, який не дозволить їм залишатися в могилах назавжди. Вони спочивають до славного Воскресіння, коли, воз'єднавшися з нами, зустрінуться з Господом на небесах. Смерть викликає почуття самотності. Вона створює хворобливу пустку, але обітниця Воскресіння пом'якшує біль та відроджує надію. Вона вказує на той час, коли ми ніколи не будемо розлучатися.